Христос Воскрес! Дорогі глядачі, брати та сестри, вітаємо вас зі п'ятою неділею після Великодня. І сьогодні ми почуємо одну з відомих притч, яку згадує євангеліст Іоанн. Мова в ній йде про самарянку, яку Господь зустрів біля колодязя і попросив від неї води. На що жінка дуже здивувалася, але Господь її запевнив: кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову, а хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода стане у ньому джерелом тієї води, що тече в життя вічне.
Сьогодні Святою Церквою почитається віднайдення мощей святого Алексія, митрополита Московського всієї Росії чудотворця, а також прославляється собор мучеників Холмських і Підляських. Святитель Алексій народився у тисяча двісті дев'яносто другому році, за іншими даними у тисяча триста четвертому, у Москві в сім'ї боярина Феодора Бяконта, вихідця з Чернігівського князівства. Господь рано відкрив майбутньому святителю його високе призначення. На дванадцятому році життя Елевферій, таке при хрещенні отримав він ім'я, під час ловлі птахів, змучившись, задрімав і раптом виразно почув голос: «Алексій, що марно трудишся, ти будеш ловити людей». З цього дня юнак став усамітнюватися, часто відвідувати церкву і в п'ятнадцять років зважився стати ченцем. І вже у тисяча триста двадцятому році він вступив до Московського Богоявленського монастиря, де провів більше двадцяти років у строгих чернечих подвигах. Минув час, і в тисяча триста п'ятдесят четвертому році Константинопольський патріарх поставив його митрополитом Київським і всієї Русі. Володіючи винятковим розумом і здібностями, був фактичним правителем Московського князівства при трьох московських князях. У тисяча триста шістдесят шостому році почав будівництво кам'яного московського Кремля. І найбільша заслуга святого Алексія у тому, що сприяв дипломатичним відносинам з Ордою, аби велике князювання зміцнилося остаточно за московськими князями. Святитель Алексій досяг глибокої старості сімдесяти восьми років, пробувши на митрополичій кафедрі двадцять чотири. Спочив дванадцятого лютого тисяча триста сімдесят восьмого року і був похований за заповітом у чудовому монастирі в Кремлі та покладений у храмі Архангела Михаїла. Мощі його були віднайдені через п'ятдесят років чудесним чином, після чого стали шанувати пам'ять великого святителя і молитвенника за Велику Русь.
Православний календар із Днем Ангела сердечно вітає іменинників, які мають імена Олександр та Олексій. Наше вам шанування. Возлюблені, без випробувань і бід не проходить людське життя і не буває порятунку душі. Випробування надсилається нам за гріхи для того, щоб ми могли винести урок. Тож їх треба мужньо і терпляче переживати. Так повчає нас преподобний Сергій Радонезький.